Товариство, ну і тепер повертаємось до наших улюблених свинок, займаємось якраз їх обслуговуванням. Безпосередньо зараз знаходимось в родільному відділенні, обслуговуємо і годуємо мамуляк і наших карапузиків. Значить, було питання стосовно виготовлення комбікорму для лактуючих свиноматок, саме з яких інгредієнтів він складається. Значить, товариство, пшениця тридцять відсотків, ячмінь тридцять відсотків, кукурудза десять відсотків, висівки пшеничні, саме пшеничні. Чому пшеничні? Тому що пшеничні висівки, вони набагато краще свиноматкою поїдаються, п'ятнадцять відсотків. Б М В Д в перші, перший тиждень після народження наших поросяток від Б М В Д п'ятнадцять відсотків, і з десь з другого тижня відсоток вводу Б М В Д збільшуємо до двадцяти відсотків. І два відсотки пікбіотику, це лікувально-профілактичний премікс, який просто шикарно себе зарекомендував. Б М В Д універсальне, я використовую його як і для поросяток на відгодівлі, так і для свиноматок на лактації. Шикарно воно себе показує. New Feed, наш місцевий, можна так сказати, виробник виробляє таке от прекрасне Б М В Д. Ціна його також дуже-дуже прийнятна на сьогоднішній день. тисяча гривень мішечок двадцятип'ятикілограмовий. Пікбіотика Про. Оцей от препарат у нас направлений на покращення апетиту, покращення молоковіддачі безпосередньо для самої свиноматки. І те, що я буквально на п'ятий-сьомий день з моменту поїдання нашими свинками комбікорму із додаванням цього от препарату побачив, це просто в рази покращене засвоєння якраз от корму свиноматками, ну якраз от що в послідуючому і гарно відображається на молоковіддачі. Свинка дуже-дуже шикарно поїдає корм, збільшується кількість випитої води свиноматкою, ну і відповідно молоковіддача. Це дуже-дуже сильно помітно, що збільшується. Тому, хто користується, напишіть, будь ласка, вже відгук ваш. А так, оцей от препарат, у кого свиноматки до опоросу, після опоросу погано їдять, можна вводити оцей от препарат. Я думаю, результат дуже сильно не заставить себе чекати. Значить, з понеділка будемо забавляти ще Пікбіотик Про. Якраз от у них буде трішечки змінена уже відсоток води цього от препарату. В наступних партіях препарату там трішечки зменшена, зменшений відсоток воду препарату від нуль цілих шість десятих відсотка до один-один і п'ять відсотка за рахунок того, що діючі речовини концентрацію вони збільшили, відсоток вводу буде трішечки-трішечки менший. Я би так сказав, пряме відображення оцього от гарного якісного комбікорму, гарної молоковіддачі видно на поросятках. Вони мають шикарний вигляд, ураховуючи те, що їм сьомого числа наступного місяця буде тільки місяць з дня народження. Так що, я думаю, в принципі, результати, як то кажуть, на обличчя. Як ви бачите, за півтори хвилинки, поки ми разом з вами поспілкувалися, по два з половиною кілограми корму наші свинки влупили і повилизували корита. Зараз якраз от на максимальному споживанні вони споживають в районі від шести до дев'яти кілограмів корму на добу. Чотири рази також на добу я їх годую. Ну і в принципі корита, бачите, чисті і вилизані. Зараз попідливаємо водички, тому що водички дуже сильно кількість випита ними збільшилась. Кислоти, якраз от, які входять в раціон пікбіотика, ряд екстрактів, які входять також в цей склад на базі рослинного походження, сприяють якраз підвищенню і покращенню апетиту нашими свинками. Саме головне – засвоєнню і молоковіддачі. Товариство, якраз от у нас мова у попередніх відеоматеріалах йшла по спермодози, по тому, як вони упаковані, яким чином вони їдуть, зберігаються, ну і використовуються. Так якраз от у тих, під тим відео в коментарях запитували, чи можливо і чи нормально буде вливати відла-, відразу два флакончики при заплідненні свиноматці, щоб, ну, не доводилось проводити цю процедуру пізніше, як то рекомендовано. А рекомендовано після першого вводу флакона проводити повторне запліднювання через дванадцять-двадцять чотири години. Знову ж таки, товариство, можна вводити одразу і два флакони, але я би цього не рекомендував. Все це зроблено, оці от рекомендації, для того, щоб ви ну, якомога ефективніше провели процес запліднення, ну і на виході якомога більше поросяток при народженні отримати. Можливо, ви е, якби погарячкуєте, занадто рано заплідните вашу свиноматку, не попадете в фазу овуляції, ну і тоді часто таке буває, що там троє, п'ятеро, семеро поросяток у вас народжується. А так, оптимально ідеальний варіант, ви виявляєте вашу свинку, що вона стоїть в охоті, запліднюєте, ну і повторно проводите оцю от, як то кажуть, ну, процедуру запліднення через дванадцять-двадцять чотири години. Звичайно, в індивідуальних випадках, коли ви знаєте особливості своїх свиноматок на господарстві, буває таке, що свинка, ну, в отакій от явній охоті на протязі там сім-дванадцять годин. Таке буває, але дуже-дуже рідко. В такому випадку от, отаку от свиноматку Е, Можна або зменшити оцей от інтервал, наприклад, ви виявили свинку, що вона в охоті, запліднили і годинок через п'ять, через шість е, провели повторне запліднення. Або ж, е, якщо вже вам так сильно хочеться, можливо, е, якраз от ввести два флакони спермодози у свиноматку. Ще були питання стосовно того, чи реалізовую я спермодози чи ні, товариство. Ні, я не реалізовую спермодози, я цим не займаюся, просто-напросто показав, ну, як ті спермодози, які їдуть до мене на господарство, запаковуються, відправляються, зберігаються. Колектив. Ну і ще одне питання, яке ми не можемо оминути, так як щосуботи ми разом з вами обговорюємо питання ціни на живу вагу, ці, питань ціни продукції свиного походження у роздріб. Я, як і завжди, розповідаю вам все те, що відбувається в нашій Сумській області і Конотопському районі безпосередньо. Ну а ви, товариство, напишіть, будь ласка, що відбувається з цінами на свиней у ваших регіонах. Це питання безпосередньо зараз дуже цікаве, так як, як би того не хотілося, але перекупи у багатьох регіонах України доволі таки потужно провалили ціну. Провалили, обвалили, штучно це зроблено, я вважаю, тому що, знову ж таки, абсолютно ніякого логічного іншого пояснення цьому я не бачу. На сьогоднішній день глобально ціни на сало, на м'ясо не просідають, тримаються на все тому ж самому рівні, а ціну на живу вагу там із ста десяти — ста п'ятнадцяти гривень уже подекуди обвалили навіть до дев'яноста гривень. Знову ж таки, правда це чи ні, напишіть, будь ласка, в коментарях, буду всім дуже і дуже вдячний.
Що стосується
Наших країв, у нашому регіоні ціна тримається на рівні сто десять гривень за кілограм, сто п'ятнадцять, якщо поросята в районі двохсот кілограм. Хлопці от у попередніх відео писали, пригород Сум по сто двадцять здавали, Глухів сто п'ятнадцять гривень здавали, а от колега по цеху, який проживає в Ніжині, говорить, що ціну там опустили до ста п'яти гривень за кілограм із ста п'ятнадцяти — ста двадцяти. Чернігівська область, знаю, також на рівні сто десять — сто п'ятнадцять гривень за кілограм. Свинокомплекси відпускають свиней сто двадцять кілограмовок по сто п'ять гривень за кілограм. В принципі, регіонами, які ближлежащі до нас, якби інформацією володіємо, тому що багато з ким спілкуємось. Ну, а центральна Україна, Західна Україна, напишіть, будь ласка, в коментарях, що відбувається у вас. Що стосується цін на напівтуші, на рівні сто шістдесят — сто сімдесят п'ять гривень за кілограм на сьогоднішній день. Свиноматки купують по ціні від вісімдесяти до дев'яноста гривень за кілограм, якщо це ну, гарна якісна свиноматка, не худа, не після семи-восьми опоросів, три-чотири опороси, до дев'яноста гривень можна Отримати. Що стосується цін на продукцію у роздріб, вона у нас ні на гривню не подешевшала. Е, Три дні тому назад заїжджав у магазин, <clears throat> значить, магазинні ціни: лопатка двісті п'ятдесят гривень, задок двісті сімдесят гривень, е, ошийок триста сорок гривень, ошийок трішечки подешевшав, був ошийок і по триста шістдесят, і по триста вісімдесят гривень. Е, Сало від двох пальців від ста вісімдесяти гривень і е, вище. Е, Корейка двісті п'ятдесят — двісті сорок гривень. Е, Голова, лівер, ноги, це якщо говорити про базарні ціни, від п'ятдесяти до вісімдесяти гривень за кілограм. От вам і дев'яносто гривень. Я говорив про те, що будуть нам е, викручувати руки, тому знову ж таки говорив, говорю і буду говорити. Е, Потрібно намагатися реалізовувати е, власних е, свинок самому, тому що різниця, е, здавши перекупу і продавши самому, виходить просто колосальна. Те, що ви будете заробляти за вісім е, місяців пахоти і роботи, перекуп заробить буквально за два дні. Так що оце моя думка, оце моє бачення. Ну, а ціни дійсно обвалилися і дебелюче по регіонах. Так що чекаю інформації від вас. Ми працюємо далі, поки є світло. Е, Далі ще багато робочих процесів попереду. Так що, товариство, всім миру, добра, злагоди. Підтримайте нас, будь ласка, вподобаєчкою, поширте це відео. Буду вдячний за перегляди. Так що всім до зустрічі.